У суботу, сьомого червня, у Затоці, що на Одещині, сталася трагедія. Під час купання у воді на міні підірвались двоє чоловіків. Обидва загинули на місці. Люди у соцмережах кажуть, що у воді вибухнула міна, але правоохоронці наразі з'ясовують, що саме здетонувало. Додам, що пляжі Затоки не входять до переліку місць, де офіційно дозволено купатись.
Пожалуйста, собирайтесь вещи и уходите.
Збирай речі і йди звідси. У соцмережах виклали відео, на якому, як стверджує автор, вагітну жінку виганяють із перинатального центру, бо та не має грошей. У медзакладі прокоментували інцидент та заявили, що почали службову перевірку. Лікарів, які потрапили на відео, відсторонили від роботи.
Мы взрослые люди, мы доктора, которые вам объясняем, что вам нужно и как нужно для того, чтобы доносить беременность.
Керівник перинатального центру також додав, що відповідно до договорів із ен ес зет у послуги для вагітних мають бути безоплатними.
От того, что денег нету, нам, извините, для вас зарплату не... Пожалуйста, собирайтесь вещи и уходите. Мы взрослые люди, мы доктора, которые вам объясняем, что вам нужно и как нужно для того, чтобы доносить беременность. От того, что денег нету, нам, извините, для вас зарплату не дают, чтобы мы вам медикаменты покупали. Это раз. Во-вторых, вы не знали, что вас положили, но уже положили, значит, как-то эти вопросы можно решать.
В Одесі закрили нелегальне виробництво цигарок. Ділки маскували обладнання під вантаж з мінералкою, а сировину під жом. Підпільне виробництво працювало не лише на українських споживачів, а й на сусідню країну. Адже під час обшуків правоохоронці знайшли акцизні марки Молдови. Загальна вартість вилученого товару становить понад десять мільйонів гривень. В Одеській області Де Бе Ер викрило правоохоронця, який займався незаконним переправленням військовозобов'язаних до невизнаного Придністров'я. За даними слідства, правоохоронець шукав охочих уникнути мобілізації та пропонував їм допомогу у виїзді поза офіційними пунктами пропуску. Свої послуги він оцінював у шість тисяч доларів Сполучених Штатів. Після отримання коштів він підвозив клієнта до кордону та надсилав скрін карти з вказівками, де саме перейти межу. У ніч проти четвертого червня Росія здійснила масовану дронову атаку на Одесу. По місту було запущено понад двадцять ударних дронів. В результаті атаки пошкоджень та руйнувань зазнали об'єкти цивільної інфраструктури, житлові будинки, гаражі та складські приміщення приватних підприємств. За інформацією Одеської обласної військової адміністрації, одна людина отримала поранення ноги. Також дев'ять людей звернулися за психологічною підтримкою. В Одесі зупинили роботу мережі нелегальних гральних закладів. Ігрові зали розташовувалися на перших поверхах житлових багатоповерхівок та працювали цілодобово. До приміщень могли потрапити лише перевірені або постійні клієнти по дзвінку, а вхід контролювали системою відеоспостереження. Правоохоронці провели майже три десятки обшуків та вилучили техніку гральних закладів, вартість якої складає дев'ятнадцять мільйонів гривень.
Скандально відомому колишньому одеському воєнкому зменшили заставу з вісімдесяти до двадцяти мільйонів гривень. У травні Печерський райсуд Києва продовжив термін тримання під вартою Євгена Борисова до двадцять четвертого червня двадцять п'ятого року. Альтернативний запобіжний захід – застава у двадцять мільйонів гривень. Слідство просило залишити вісімдесят мільйонів. Таку заставу ухвалили раніше. Однак суд задовольнив клопотання частково. Нагадаю, у двадцять третьому році стало відомо, що родина Євгена Борисова під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості та автівок на мільйони доларів. Тоді ж президент України Володимир Зеленський дав доручення Залужному негайно звільнити Борисова з посади одеського військкома.
Я посадил на плечо, говорит, да тысячу гривен. Ты еще прикалываешься.
За фотографію з вороном тисяча гривень. У центрі Одеси на Приморському бульварі сталася конфліктна ситуація. Військового, який зробив фотографію з вороною, попросили заплатити тисячу гривень, що, м'яко кажучи, ошелешило ветерана війни.
Мало, да? Пити хочеш, да? Водичку. Прекращай. Слухай, хлопці, я посадил на плечо, говорит, да тысячу гривен. Ты еще прикалываешься. Я, по- а у нас это у кого? Я, я понял, я просто не знаю, які ціни в городі. Я давно, ти знаєш, давно був зайнятий, трошки був на війні. Не знаю, які ціни, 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 ну а, а, а хто це придумав тисяча гривень? Это как ты, ты...
Такая цена образования.
Як виявилося, ця ціна була зі знижкою. Насправді така послуга коштує дві тисячі гривень.
Ну, по-доброму, так по-нормальному общались, и ты потом начинаешь, с тебя не две вообще тысяча, знаешь, а что с тебя тогда? Ты мне что должен? Я за тебя воевал, бля, защищал тебя. Что ты мне? Да ты что? За тебя, за тебя, чтобы ты вот тут стоял, вот так со мной разговаривал.
Пишіть у коментарях під цим відео, що ви думаєте з приводу цієї ситуації і такого бізнесу. Росія планує розмістити десять тисяч військових у невизнаному Придністров'ї. Про це заявив прем'єр-міністр Молдови. За його словами, розміщення там десяти тисяч російських військових створить нову загрозу не лише для України, але й для сусідньої Румунії, члена НАТО. Раніше президент України Володимир Зеленський говорив, що кількість російських військ у Придністров'ї значно скоротилася. Наразі там знаходиться не більше ніж півтори тисячі бійців Росії. Український боксер Василь Ломаченко заявив про завершення спортивної кар'єри. У відео він зазначив, що прийшов час поставити крапку.
В жизни любого боксера наступает момент, когда он вешает перчатки на гвоздь. В нашей истории этот день настал.
У своєму відео Василь Ломаченко жодного разу не згадав про Україну та розв'язану Росією війну. Натомість дякував Богові та Сполученим Штатам.
Благодарю Господа за прекрасных, честных, порядочных родителей, за их заботу, воспитание и тепло, которое получал на протяжении всего времени. Отец научил не только искусству бокса, но и быть примером для своих детей, которым является для меня. Благодарен Соединенным Штатам Америки за возможность реализовать себя.
Василь Ломаченко родом з Білгород-Дністровського району Одеської області. Він дворазовий чемпіон Олімпійських ігор та чемпіонату світу. Але останнім часом став відомим не завдяки спортивним здобуткам. Ще до початку повномасштабної війни боксер робив провокаційні заяви. Зокрема, заявляв, що українці, білоруси та росіяни – один народ. На початку повномасштабного вторгнення Ломаченко приєднався до територіальної оборони в Білгороді-Дністровському, однак не робив чітких заяв проти агресії Росії і не засуджував дії Путіна. Також Ломаченко активно підтримує Українську православну церкву Московського патріархату. На Одещині завершують будівництво стратегічно важливого об'єкту для півдня області. Мова йде про міст через канал Кофа, який з'єднує Ізмаїльські та Кілійські порти. Додам, що міст, який був збудований у шістдесятих роках минулого століття, тривалий час перебував в аварійному стані. Його ремонт розпочали того року. На ці роботи було виділено двісті тринадцять мільйонів гривень. Пізніше додатково витратили ще тридцять вісім мільйонів. У п'ятницю шостого червня на одному з пляжів Одеси загорілося кафе. Пожежа виявилася масштабною, приблизно на площі сімсот метрів квадратних. Вогонь швидко розповсюджувався. Для ліквідації наслідків рятувальники використовували плаваючі мотопомпи, за допомогою яких брали воду з моря. Попередньо постраждалих серед людей немає.
Полум'я дуже швидко розповсюджувалось по горючих конструкціях. Поруч не було гідрантів, тому подача води йшла підвозом з автоцистерн, а також у нас є плаваючі мотопомпи, за допомогою яких можна було брати воду із моря. Це дуже добре, тому що зменшує час саме на ліквідацію пожеж.
Нелегальне ранчо з'явилося у нацпарку Тузлівські лимани, що на Одещині. Хто його створив, поки невідомо. Адміністрація нацпарку шукає порушника і готує відповідні матеріали для поліції. Адже у заповідних зонах національних парків випас худоби заборонений. Врятували від обстрілів, але заточили у тісну клітку. З одеського ресторану примусово забрали двох хижих птахів. Директор одеського зоопарку Ігор Біляков розповів, що птахи перебувають у поганому стані. Імовірно, це пов'язано з тим, що їх тримали у дуже маленьких клітках. Таким птахам необхідні просторі вольєри, тож тепер врятованих пернатих будуть вихожувати у зоопарку.
Молдова змінила правила пропуску для автомобілістів, які приїжджають з України та інших країн. Відтепер для в'їзду обов'язково потрібен сертифікат технічного огляду, без якого машину можуть не впустити до цієї країни. Сертифікат має підтвердити, що автомобіль справний і повністю відповідає екологічним нормам. Нові правила стосуються всіх типів транспортних засобів – легкових авто, мікроавтобусів, вантажівок і автобусів. На території Ізмаїла та Ренійської громади планують збудувати завод з видобутку зеленого водню. На це з державного бюджету передбачено шістдесят шість мільйонів гривень. Планується, що завдяки запуску цього заводу буде нарощено об'єми виробництва зеленого водню до двадцяти однієї тисячі тонн на рік. Одеса увійшла до антирейтингу міст із найбруднішим повітрям у дві тисячі двадцять четвертому році. Це наслідок викидів від транспорту, промисловості, об'єктів опалення та енергетики, побутової діяльності, а також російських обстрілів у регіоні.